Бачимо запитання від наших клієнтів, який вигідний банк обрати для роботи ФОПа.
Почнемо з того, що у кожного банка взагалі різний відсоток еквайра, у когось беруть е, кошти за відкриття рахунку, у когось не беруть, у когось є місячна оплата, там якась типу тарифного плану якогось, у когось її немає. Це потрібно перевіряти самому підприємцю, який банк для нього підійде. Навіть елементарно по відсотку еквайрінгу, якщо, наприклад, підраховувати, у когось відсоток один і три, у когось один і п'ять, але якщо цю суму підрахувати за рік, то в принципі оці, ця різниця може бути вигідним бонусом для тебе. Треба вирішувати і вибирати для себе, який вам банк підійде.
Тут ще варто звернути увагу на комісію поповнення і переказів, в принципі, коштів, е, тому що у всіх банках комісії за ці операції різні. Тож варто подумати, чи ви будете перераховувати кошти десь на рахунки інших банків, можливо, е, всередині цього банку, а також порахувати, скільки вам це буде коштувати, е, тобто поповнення свого рахунку, тому що це також дуже важливо.